Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. А, у нас сьогодні вівторок, і ось після обіду дощик перестав моросити. Ну, там моросити, це він тільки що моросив. <laughs> Так, цілий день і вночі, коротше, одну добу такий гарний дощ пройшовся. Я ось вийшла та до курей, до свиней подивитися, що там робиться. І хочу сказати, що просто на очах все позеленіло. А, тут у нас люцерна так посіяна, та я не знаю, років два тому я сіяла, її не було видно. А після дощу вона з'явилась. Ну, ми вже й не досівали, бо вона поки нам не треба. Але травичка в ріст пішла. Курі пасуться, лисі наші. Полуниця також показалася нам, бо не було її видно. Ну як, я пообрізала її, то зовсім не було. А це вже де-не-де зеленіє, але треба буде сапати. Город наш ще не виораний. Тільки що ходила, заглядала по парниках своїх. Помідори в цьому парнику почали сходити. А там редисочка тільки. Так що потихеньку, потихеньку, але <laughs> передають морози, а їх не треба. Подивимось, що воно далі буде. Тож я трошки пройшлася, подивилася, що тут робиться на вулиці, а то вчора цілий день а, був дощ, якось не ходилося, не роздивлялася. Що ж це таке, треба походити, пороздивлятися, що там які квіточки зійшли, що на городі, вже, вже провірила. Зараз буду йти до хати. А ще сьогодні я займалася трошки орхідеями, бо, <laughs> коротше, кудись кора ота ділась, дуже мало її було, вони прям там тіліпалися, а це я подосипала, щось повикидала. Я оце, наче так, колись читала, що коли вони починають щось там випускати, оці квітконоси, то не бажано їх чіпати чи пересаджувати, але ну, треба було, бо зовсім пусто було. І що я хочу сказати, що оцей квітконос, чи що воно таке, <laughs> викинувся, і з нього ніякого толку, він не квітував. Підскажіть, його треба чікнути чи що? А цей ось квітував, я його чікнула, і новенький, ось наче таке воно як виходить. Коротше, я з ними не дуже, але що я хочу сказати, що я їх і в цей, на вікно, і на сонце, і не на сонце, і в холодок, і там, де тепло, сюди-туди носила, а потім закинула, так сказати, взагалі не реагувала на них, і щось вони мені ось показали, що в них тут щось може бути. Це кіт раз завалив, це Женя ось тут. Коротше, ця постраждала, може, це для неї і стрес. То й вона вирішила випустити квітконос. Так, треба буде ще повимивати, бо насипалось. Трошки по вазончиках оцих вони не підходять. Одна оця, наче така більш-менш, а це щось тіліпається. Ну, як води не буде, то вони стоять.
Це така взагалі мала. Ну, я її врятувала. Це перша моя орхідейка. І вона, коротше, щось взагалі нічого не хотіла. Коріння сухе стало, в неї був один листочок. І я ото у баночку з водичкою її поставила, щоб коріння, кінчики торкалися води. І вона відійшла. В неї там, до речі, гарне коріння. Ось зелень, правда, не дуже хоче пускати. Ну, можливо, щось захоче. А ця така якась величенька, але листя, що не роби, ось одне таке, бачите, згинається. Його, напевно, відірвати треба, чи що. Я, я з орхідеями взагалі в мене не йде. І ця ось випустила, бачите? Є, то, можливо, ще щось буде. Вони її поливаються, але що, щось, щось не так, щось не подобається. Ці такі гарні листочки, а це щось не туди і не сюди. Так що зараз ще постоять, я заберу, повитираю тут після них і все. Ну так, ця постраждала, правда. Ну, зато випустила новий листочок потім. А ще, друзі, на мене дощ якось не так впливає. Я взагалі дуже часто раніше випікала, а зараз трошки менше стараюсь це робити, щоб не спокушало оце все, що стоїть на столі. Ну як, звісно, до чаю я щось випікаю, але не так часто, як завжди. А це щось мені сьогодні захотілося, ось, як ви бачите. Тут такий кекс чи пиріг. Ну, це тісто як на кекси, просто суцільним пирогом та і все з родзинками. Він такий на цьому, на смальці, то жирненький, але смачненький. А потім ще, <laughs> як я жартую, штрудель зі шкварками, вертута. Я її не закручую, а так рулетом роблю. Довгенька вона така вертута і є. А раніше в дитинстві, як бабуся робила, то вона так закручувала і в печі. Вона була дуже смачна, вона раніше була, та й зараз смачненька. Шкварки, цибуля, і виходить там кріп, і виходить дійсно смачно. Ще таке полюбляю робити з сиром кисломолочним і цим кропом. Так що шкварки треба кудись дівати. Ось сьогодні Макс на роботу буде брати. І пиріжечки. Це Женя любить пиріжки з цим, з картоплею. Ну і Макс, звісно, я з капустою більш люблю. То пюрешка у нас сьогодні була і залишилось тісто звертути, то вийшли пиріжечки. Їх було більше, вже Женька прийшов зі школи, два штучки з'їв. Так що ось така випічка. Треба, щоб сонечко і <laughs> йти на вулицю, а не випікати отут.
А ще зараз я хочу пересадити, зробити перевалку ось баклажанчикам, бо вже їм тут місця мало, вони такі гарненькі, а я відчуваю, що вони будуть не гарненькі, якщо я їх е, не пересаджу. Так що зараз будемо щось думати. Ще тут ось огірочки зійшли. Ну, огірочки, звісно, вони витягнулись, але не настільки, як тидиш, кабачки. Це капець, ще таких кабачків у мене не було. Так, бур'ян, бо тут земля проста є з городу і трошки такої. Це капець, зараз треба їх пересадити, аж отак засипати. І стоять під лампою, ж не просто так, і так вимахали. А чого? Бо вночі ж то я вимикаю, і за ніч вони прям дуже витягуються. Отже, з перевалкою, з пересадкою я закінчила. Щось пересадила в більші стаканчики, щось просто пересадила сюди, засипала земел... землею, щоб не так воно видно було коріння, бо десь взагалі коріння було зверху. Полила і туди далі, нехай трошки постоїть, треба буде підживити, бо перчик мені такий маленький, коротше. Не весь, там на вікні трохи більше є, а цей такий маленький. Що ще? Пересадила огірочки. Огірочки нормальні, вони не дуже були витягнуті. Ось є. Це я поливала, це така земелька присипала зверху, то вона така є. А внизу там вони политі. Що ще? А, кабачки щось дуже витягуються, не знаю. Подивимося, що там ті морози будуть чи не будуть, та в парничок вони підуть. А тут ось перець на вікні. Щось останні роки, та там в мене є відео, де перші відео, там такий гарний перець в мене був, ну просто я не знаю, як три цих взяти, високий. А це низенький, і підживлює, і не підживлює. Він кращий, звісно, чим в тому році був, але щось, щось все-таки не так, не знаю, що йому робити, щоб він був такий гарнющий. Треба, я ж кажу, почати знову підживлювати, бо я ото коли підживлювала, то він пішов в ріст, а це його не чіпала, треба <laughs> знову підживити. І тут стоїть виноград. Зараз вам трошки за виноград покажу і розкажу. Он один листочок у нас вже показався. Тут має випуститися, бачу, тут. В цьому році я без укорінювача, хочу вам сказати, то довше. Отут все проявляється, але проявляється. Так, а ну сфокусуйся. Ось, як ви бачите, вже тріснуло там все біленьке, скоро будуть корінчики.
О, тут уже є. Бачите? Корінець, але зелені ще немає. Ну, це нормально. Взагалі так і треба. Спочатку корінці, а потім зелень. В цьому році я тільки чотири оці живці поставила. Це маловато для того, щоб якийсь результат був, але я думаю, що два якихось із цих приживеться. Минулі роки я по п'ятнадцять, по двадцять штук, а це вже все. <laughs> Уже досить нам поки. Так що скрізь процес іде. Потихеньку все просинається. Весна прийшла. Сьогодні у нас, а що у нас сьогодні? У нас сьогодні взагалі четвер. Так, четвер, бачите, яке відео? Починалося вівторок, а закінчується в четвер. Ну, дощі немає що робити на вулиці, якось не знаю. Такий у нас відпочиночок майже був. Сьогодні вранці також дощик моросив, зараз хмарно, немає дощу, але, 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 ще тільки в нас ранок, так що далі буде видно. А вам, друзі, кажу до побачення, до нових зустрічей, пока-пока.